А мої найщиріші вітаннячка, вельми шановне панство. Cort M двісті, дві тисячі восьмий рік, Indonesia. Тоді ще використовували справжню деревину, а саме палісандр. Я зараз кажу не про його дзеркальність, яка тут просто не перевершена, а просто зверніть увагу на цей кольоровий паттерн. Я називаю на нього світанок. Це просто щось неймовірне. Подивіться. Подивіться. Це щось, це щось дуже, дуже кльове. Я перетер його на чотирнадцятий радіус для того, щоб зробити мінімальний екшен. Ну і, звісно ж, побачимо його вже з новими стальними ладочками. Але така накладка просто має, має, має усі, як то кажуть, шанси на ваші лайкосики. Це просто якесь диво. І скажу я вам, до того, як вона попала мені в руки, вона була просто якоюсь сірою, брудною і дуже невиразною. Але зараз вона просто сяє і випромінює цей чудовий колорит. Отже, накладка на світанку. Heavy metal.